Багато тернополян відзначають Міжнародний жіночий день та вітають своїх любих жінок. Ми запитали у перехожих чоловіків, що вони хочуть побажати тернополянкам та жінкам, які зараз на фронті.
Бажаю всім жінкам миру, злагоди і натхнення, щоб всі невгоди їх оминали стороною. Вітаємо жінок, які несуть службу, які мужньо нас захищають поруч з чоловіками пліч-о-пліч. Вони справжні героїні і всього найкращого їм.
Е, Я вітаю всіх тернополянок, всіх е, тих е, захисниць, які зараз захищають нашу країну. Бажаю їм витримки, наснаги. Е, Ця темна е, полоска обов'язково закінчиться і настане світло.
Побажати.
Нашим жіночкам, нашим дорогеньким жіночкам тільки повернутися живими. Що весь нарід чекає їх живих і здорових додому.
Їм, <laughs> їм всіх, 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 всіх земних і неземних благ, слухайте. Повернутися живим з, з, з того пекла.
Тим, хто воює на фронті перемоги, тим, хто е, кують перемогу в тилу, щастя, здоров'я і всіляких успіхів у житті, і щоб вони завжди мали задоволення від життя.
Редакція двадцять хвилин також долучається до привітань. Дорогі жінки, сяйте та будьте коханими, та перемоги нам усім!